Відмова від атомної енергетики була серйозною стратегічною помилкою. Якщо ви вважали, що це необхідно, то хоча б 3 роки тому слід було залишити в експлуатації останні атомні електростанції Німеччини, щоб зберегти потужності, які ми мали на той момент. Ось так ми здійснюємо найдорожчу енергетичну трансформацію в світі. Фрідріх Мерц, 14 січня 2026 року. У той самий момент, коли канцлер Мерц грізно висловлювався на прийомі для бізнес-лідерів у Галле, звинувачуючи своїх попередників, зокрема так звану імператрицю Європи Ангелу Меркель, німецька економіка переживала вже третій рік поспіль економічного спаду. Реальність не зважає на наші ідеологічні рамки, вона не винагороджує моральні позиції, а закони фізики залишаються незмінними. Фрустрація Мерца викриває щось набагато глибше: як весь політико-промисловий істеблішмент може колективно неправильно оцінити один з найфундаментальніших стовпів сучасної держави. Сьогодні енергія в Німеччині коштує втричі дорожче, ніж у Китаї. Того самого Китаю, який перетворив Німеччину з чемпіона з експорту на імпортера, що має двосторонній торговельний дефіцит у розмірі 50 мільярдів євро. Отже, коли реальність все наполегливіше стукає у двері канцелярії канцлера, Берлін починає роздумувати над ідеями, які ставлять під сумнів самі основи його політичного консенсусу, включаючи основні припущення самого зеленого курсу. ХДС зараз розглядає можливість переосмислення того, що насправді означає кліматична нейтральність. Радикальні зміни або навіть повне відхилення вимагають не тільки великі підприємства, а й профспілки. Нова мантра звучить так: гнучкі цілі замість жорстких шляхів, технологічна відкритість замість ідеології. Тож, чи тихо втрачають німецькі еліти віру в зелену угоду? Давайте з'ясуємо. Я не знаю жодної іншої країни, яка б зробила енергетичну трансформацію такою складною і дорогою, як Німеччина. Ми поставили собі мету, яку тепер потрібно скоригувати, але, просто кажучи, ми більше не маємо достатніх потужностей для виробництва електроенергії. Визнання цього факту, мабуть, є найпотужнішим символом масштабів провалу, який стає ще більш очевидним, коли ми дивимося на дані.
Споживання електроенергії в Німеччині досягло піку у 2007 році, склавши 625 терават-годин. Протягом другої половини ХХ століття Європа та інші регіони, що розвиваються, в цілому припускали, що зростання ВВП призведе до пропорційного зростання попиту на електроенергію. Енергетична трансформація Німеччини мала на меті розірвати цей зв'язок, забезпечити значну економію за рахунок зменшення втрат на енергомережі та постійного підвищення енергоефективності. Однак ця трансформація супроводжувалася перенесенням енергоємних галузей промисловості за межі Німеччини. Після 2010 року нові хімічні, металургійні та цементні заводи будувалися переважно в Азії, особливо в Китаї. Цей процес вже був описаний у звіті Інституту досліджень Handelsblatt за 2015 рік під назвою «Майбутні сценарії для енергетичних галузей промисловості в Німеччині та Австрії». У звіті з занепокоєнням відзначалася ця тенденція, проте, як зазначали автори звіту на той час, перехід від індустріального суспільства до суспільства, заснованого на послугах протягом останніх десятиліть, загалом вітався як однозначно позитивний крок у напрямку чистої економіки і був чітко помітний у більшій частині західного світу. Тому не дивно, що до 2015 року попит на електроенергію в Німеччині вже впав до 588 терават-годин і продовжував знижуватися. 10 років по тому він становить 498,9 терават-годин. За два десятиліття споживання електроенергії в Німеччині знизилося приблизно на 20%. Аналогічне зниження спостерігається і в споживанні електроенергії на душу населення, але зниження споживання не означало, що німецькі електростанції боролися з надлишковими потужностями, або що енергетичний ринок стикався з надлишковою пропозицією. Навпаки. Ще у 2010 році енергетичні компанії постачали споживачам 632,81 терават-годин електроенергії. До 2017 року цей показник фактично зріс до 652,33 терават-годин. Потім стався різкий обвал до всього 431,7 терават-годин у 2024 році. Це зниження майже на 35%. Як зазначив сам канцлер Мерц, закриття атомних електростанцій виявилося серйозною стратегічною помилкою. Їх потужності не були замінені ні відновлюваними джерелами енергії, ні будь-якими іншими альтернативами. В результаті Німеччина перетворилася з нетто-експортера електроенергії на найбільшого нетто-імпортера електроенергії в Європейському Союзі. У 2024 році Німеччина імпортувала загалом 67 терават-годин електроенергії проти 54,3 терават-годин у 2023.
а експортувала лише 35,1 терават-годин. І наостанок майже символічний факт. Згідно з федеральною статистикою, у 2008 році виробництво електроенергії на душу населення в Німеччині становило 8991 кВт годин на рік. До 2024-го вона впала до 5476 кВт годин, майже на 40%. Іншими словами, на наших очах найбільша економіка Європейського Союзу і його найпотужніша держава-член піддала себе добровільному процесу деелектрифікації. Ще гірше те, що це сталося саме в той момент, коли Китай, який став головним економічним і стратегічним конкурентом ЄС за останнє десятиліття, майже подвоїв виробництво електроенергії. Можна сказати, операція «Енергетична трансформація» була успішною, але пацієнт Німеччина помер. Можливо, не зовсім. Роздуми канцлера Мерца є позитивним знаком, але Берлін зараз стоїть перед викликом історичного масштабу. Проблема номер один – конкурентоспроможність. Конкурентоспроможність німецької промисловості досягла тривожно низького рівня, повідомив Tagesspiegel у листопаді 2025 року, посилаючись на дослідження Мюнхенського інституту економічних досліджень ІФО. За даними ІФО, оцінка конкурентоспроможності німецької промисловості зараз є найгіршою за всю історію проведення опитування. У жовтні 36,6% компаній повідомили про зниження конкурентоспроможності порівняно з країнами, що не входять до Європейського Союзу. Це на 10 процентних пунктів більше, ніж лише 6 місяців тому. Позиції Німеччини погіршуються і в межах самого ЄС 21,5% респондентів повідомили про втрату конкурентоспроможності порівняно з іншими державами-членами. Як підкреслив Клаус Вольрабе, керівник відділу досліджень ІФО, конкурентоспроможність німецької промисловості впала до нового історичного мінімуму, що чітко відображає глибину структурних проблем країни. Спад охоплює майже всі сектори, але особливо гостро він відчувається в енергоємних галузях. 51% хімічних підприємств, 47% виробників електроніки та оптики і 40% машинобудівних компаній повідомляють про значні втрати. В результаті промислове виробництво скорочується вже четвертий рік поспіль. За даними Федерації німецької промисловості BDI, у 2025 році очікується падіння промислового виробництва приблизно на 2%. З 2019 року було скорочено майже 272 тисячі робочих місць у промисловості. З них 120 тисяч лише до вересня 2025 року, включаючи 49 тисяч у автомобільній галузі. Жодна галузь промисловості не зафіксувала чистого зростання зайнятості протягом цього періоду, що підтверджує повільне, але постійне скорочення всього сектора.
Але останні місяці 2025 року нагадували справжню поразку. ThyssenKrupp почав скорочувати 11 тисяч з 27 тисяч робочих місць у своїй дочірній компанії з виробництва сталі. Наразі було закрито два металургійні заводи в Гельзенкірхені, Німеччина, та Інсбергу, Франція, обидва з яких використовували енергоємні доменні процеси. Тим часом французький хімічний гігант Dow оголосив про плани закриття частини своїх потужностей у Шкопау, Саксонія-Ангальт, та всього заводу в Белені, Саксонія. І це лише невелика частина набагато довшого списку компаній, які повільно рухаються до банкрутства або переносять виробництво з Німеччини в зовсім інші регіони світу. Податки, витрати на енергію та робочу силу в Німеччині настільки високі, що виробництво тут просто перестало бути вигідним для багатьох компаній, сказав Олівер Зандер, президент Асоціації роботодавців Gesamtmetall, підсумовуючи 2025 рік. Цитуючи Зандера, Der Spiegel додав, що Gesamtmetall очікує втрати десятків тисяч робочих місць у металообробній та електротехнічній галузях у 2026-му, звинувачуючи в цьому надмірно високі виробничі витрати, які несуть німецькі фірми. Ситуація не відрізняється в автомобільній та хімічній промисловості і лише трохи краща в секторі промислового обладнання. Тим часом автомобілі, автомобільні запчастини, машини, хімікати, фармацевтичні препарати та електрообладнання залишаються основними стовпами німецького експорту. Протягом чверті століття експорт був основним двигуном економічної моделі Німеччини, стимулюючи зростання та підтримуючи процвітання. Масштаби вражають. У 2025 році Німеччина експортувала товарів на суму 1,6 трильйони євро. Китай, який зараз міцно закріпився як фабрика світу, може похвалитися експортом на суму приблизно 3,4 трильйони євро. Але економіка Німеччини залишається потужною силою в глобальному масштабі. Однак траєкторії розвитку цих країн не можуть бути більш різними. Китай продовжує демонструвати невпинне зростання експорту та рекордні торговельні надлишки. Натомість у Берліні політики все більше стурбовані тим, що у 2025-му німецький експорт зріс лише на 0,6%. На практиці це означає, що з 2022 року експорт перебуває у стані стагнації, а в реальному вираженні навіть дещо скоротився. Ще гірше те, що у відносинах Німеччини з її найважливішим експортним ринком, Сполученими Штатами, виникли серйозні проблеми. Митна політика Дональда Трампа призвела до падіння німецького експорту до США минулого року приблизно на 8%. Це особливо згубно, зважаючи на структуру німецького експорту на американський ринок. Найбільші категорії – це хімічні та фармацевтичні продукти – близько 20%, машини та обладнання – близько 19%, автомобілі та автомобільні запчастини – ще 19%. Іншими словами, саме ті сектори, які втрачають конкурентоспроможність, оскільки їх виробництво в Німеччині стає все менш економічно вигідним.
Ситуація ще більш тривожна, якщо мова йде про Китай, який ще 10 років тому вважався найперспективнішим ринком для німецької промисловості. З січня по вересень 2025 року німецький експорт до Китаю впав на 12,3% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Водночас імпорт з Китаю зріс на 8,5%. В результаті Китай став найбільшим постачальником товарів до Німеччини, імпорт з якого склав 124,5 мільярди євро. Таким чином, торговельний профіцит Китаю щодо Німеччини досягне близько 50 мільярдів євро. Для німців, які давно звикли до постійного торговельного профіциту, в тому числі зі США, це є великим шоком. Почуття поразки поглиблюється через розбивку продуктів, які китайські покупці все частіше відхиляють. На першому місці в цьому списку німецькі автомобілі, вироблені в Європі, продажі яких знизилися на 35% у порівнянні з попереднім роком. Далі йдуть німецькі електроприлади, продажі яких знизилися на 10,7%. 20 січня 2026 року газета Handelsblatt чітко підсумувала ці події. Шок від Китаю з повною силою вражає Німеччину. Рекордний торговельний профіцит Китаю прискорює занепад вітчизняної промисловості. Газета, що спеціалізується на економічних питаннях, прямо попередила своїх читачів. За підтримки уряду китайські компанії спочатку захопили частку світового ринку німецької автомобільної промисловості. Зараз вони чинять тиск на машинобудівну та хімічну галузі. Поразка ще не є остаточною. Німецькі експортери зафіксували різке зростання продажів до Польщі, Іспанії та Австрії. Але це полегшення не може тривати нескінченно, зважаючи на обмежену купівельну спроможність цих ринків. Повільно останньою надією Німеччини на більш глибоке економічне відновлення стає угода про вільну торгівлю ЄС з країнами Південної Африки, об'єднаними в Меркосур, а також нещодавно підписана аналогічна угода з Індією. Однак рішення Європейського парламенту від 21 січня 2026 року про передачу угоди Меркосур до суду ЄС може значно затримати її вступ в силу або взагалі заблокувати її. За цих обставин найнагальнішим завданням, що стоїть перед правлячою коаліцією ХДС та СДПН у Німеччині, є розробка низки економічних реформ, які дозволять країні відновити втрачену конкурентоспроможність. Без них неможливо буде зупинити подальше падіння найпотужнішої держави-члена Європейського Союзу по стрімкому схилу. Під час новорічного прийому для бізнес-лідерів у Галле канцлер Мерц приділив значну увагу вартості енергії. Він заявив, що його метою є повернення цін на електроенергію до прийнятного ринкового рівня та уникнення необхідності постійного субсидування їх з федерального бюджету. На цьому етапі він був категоричним. «Ми не можемо робити це в довгостроковій перспективі», – сказав він.
Однак на даний момент більш важливим є короткостроковий горизонт, а саме повернення німецької промисловості на шлях відновлення конкурентоспроможності. Проте, за даними Global Petrol Prices.com, порталу, що відстежує ціни на енергоносії по всьому світу, німецькі компанії в 2025 році платили в середньому 0,28 долара за кіловат-годину електроенергії. У Китаї ця цифра становила лише 0,09 долара, утричі дешевше. Навіть у порівнянні з іншими країнами різниця залишається значною. Як зазначає Global Petrol Prices, ціни на електроенергію для підприємств у Німеччині становлять 172,84% від середнього світового рівня та 134,92% від середнього європейського. Саме тому на початку нового року уряд запустив план, спрямований на значне зниження цін на електроенергію. Сама стратегія є відносно простою. Вона передбачає скорочення податків і зборів, що стягуються з електроенергії, та її передачі, а також зменшення плати за зберігання газу. Однак це створює дефіцит доходів для енергетичних компаній, який федеральний уряд повинен покрити за рахунок субсидій, що виплачуються з державного бюджету. За оцінками німецького економічного інституту для Handelsblatt, витрати німецького бюджету у 2026 році становитимуть приблизно 29,5 мільярдів євро. Як застеріг Андреас Фішер, експерт з енергетики економічного інституту, цитований газетою, у довгостроковій перспективі це дуже дорогий захід, який не вирішує основної причини проблеми. Канцлер Мерц повністю усвідомлює це. Саме тому робота над новими газовими електростанціями різко прискорилася. Цього року уряд планує оголосити тендери на нові енергоблоки загальною потужністю 12 гігават. 10 гігават з цього пулу будуть нові газові електростанції, а решта буде виділена на інші види палива. Очікується, що ці станції почнуть працювати до 2031 року. Водночас міністр економіки Катерина Райхе оголосила, що в наступні роки будуть оголошені нові тендери, а цільова потужність газових електростанцій зросте до 20 гігават. Також було подбано про те, щоб ретельно розпорошити всю інвестиційну програму, щоб не підірвати офіційну позицію уряду та Європейської комісії. Згідно з цією позицією, до 2030 року електроенергія, вироблена з відновлювальних джерел енергії, становитиме до 80% від загальної потужності енергетичної системи Німеччини. Відповідно, нові газові електростанції будуть призначені як резервні потужності, які використовуватимуться виключно для стабілізації системи. Більше того, в більш віддаленому майбутньому вони повинні перейти з природного газу на водень, оскільки були спроєктовані для спалювання водню. Однак все більше доказів, що вказують на те, що це майбутнє може бути віддаленим, були дискретно замовчені.
В результаті 15 січня 2026 року Європейська комісія схвалила включення нових німецьких газових електростанцій до програми державної підтримки. Отже, інвестиції будуть постійно субсидуватися з федерального бюджету. Це сталося незважаючи на офіційні скарги, подані до комісії постачальниками відновлюваної енергії, а також німецькими екологічними та кліматичними організаціями, які попередили, що заплановані субсидії можуть призвести до створення нової залежності від викопних видів палива, спотворення конкуренції та уповільнення розвитку екологічно чистих альтернатив. Дійсно, ідея закриття повністю функціональних атомних електростанцій з нульовим рівнем викидів, щоб замінити їх газовими установками, тобто викопним паливом, має мало спільного з принципами сталого розвитку, екологічної відповідальності або захисту клімату. Більше того, Німеччина не має власних запасів природного газу, а її відносини з двома найбільшими експортерами – Росією та США, м'яко кажучи, напружені. До речі, ставка на газ лише підкріплює переконання, що Німеччина завжди буде відчувати тиск з метою нормалізації відносин з Кремлем і відновлення імпорту газу з Росії, навіть попри те, що нещодавно ЄС ухвалив резолюцію, яка закликає до повного припинення імпорту російського газу до 2027 року. Повертаючись до Мерца, варто зазначити, що ці плани все частіше розглядаються як недостатні півзаходи всередині самої ХДС. Страх економічного спаду підживлює зростаючий хор голосів у тій самій країні, яка колись була найсильнішим прихильником «зеленої угоди» в Європейському Союзі, з вимогою її радикального перегляду або навіть повного відхилення. Навіть багата на нафту Саудівська Аравія не зайшла б так далеко. Дві основні фракції всередині ХДС хочуть відмовитися від мети кліматичної нейтральності, попередив Der Spiegel 23 січня 2026 року. У складі німецької коаліційної партії християнських демократів швидко загострюється суперечка щодо кліматичних цілей, встановлених Берліном і Європейським Союзом. Заклики до їх радикальної модифікації або навіть повного відхилення зараз лунають одночасно як з боку великого бізнесу, так і профспілок. Давній консенсус про те, що Європа повинна досягти кліматичної нейтральності до 2050 року шляхом скорочення викидів парникових газів, все частіше піддається сумніву. Те саме стосується припущення, що Німеччина досягне цієї мети вже до 2045 року. Газета Handelsblatt навіть опублікувала проєкт спеціальної резолюції партії. В ній йдеться: німецька ХДС закликає до коригування національних і європейських цілей у сфері захисту клімату з метою збереження економічної конкурентоспроможності, ефективності малих і середніх підприємств МСП як основи створення промислової вартості, а також збереження робочих місць в умовах змін в економіці та геополітиці.
Резолюція супроводжується конкретними вимогами, зокрема збільшенням пулу безкоштовних квот на викиди СО2 в рамках системи торгівлі викидами. Це буде супроводжуватися уповільненням скорочення загальної кількості квот в обігу, процесу, який наразі сприяє зростанню ціни на дозволи ETS в європейській системі торгівлі викидами. До цього додається гасло «гнучкі цілі замість жорстких шляхів, технологічна відкритість замість ідеології». Ця ініціатива з низового рівня викликала значне занепокоєння серед керівництва ХДС, оскільки вона може спричинити серйозні проблеми для канцлера Мерца. Прямий напад на те, що досі вважалося священним, кліматичну політику, може загрожувати згуртованості правлячої коаліції. У СДПН поки що немає жодних ознак того, що навіть перегляд давніх програмних положень знаходиться на стадії розгляду. Протягом чверті століття соціал-демократи послідовно наполягали на закритті та швидкому демонтажі всіх атомних електростанцій, незважаючи на енергетичну кризу та втрату дешевого російського газу. Їхня віра в зелену енергію та необхідність кліматичної нейтральності залишається незмінною. Головною метою, як і раніше, є прискорення декарбонізації в Німеччині та всій Європі. Як результат, спроба реалізувати вимоги, які зараз висувають такі групи, як Асоціація малих і середніх підприємств, ХДС та Християнсько-демократична асоціація робітників, може спричинити розпад коаліції та призвести до дострокових виборів. Напередодні з'їзду партії ХДС, запланованого на 21-22 лютого 2026 року, завдання сформувати єдину позицію християнських демократів щодо кліматичної політики було доручено заступникам голови Карлу Йозефу Лауману та Андреасу Юнгу. Мета, ймовірно, полягає у досягненні компромісу, який сигналізує про зміни та дає надію як роботодавцям, так і працівникам, але не призводить до падіння уряду. У Штутгарті 1001 делегат також обере керівництво партії та її голову. Все вказує на те, що цю роль знову обійме Фрідріх Мерц. Офіційно помірна корекція кліматичної політики в поєднанні з безперервністю керівництва на даний момент була б оптимальним сценарієм. Це дозволило б зберегти правлячу коаліцію, на деякий час заспокоїти пристрасті та дати шанс вже розпочатим заходам канцлера Мерца принести результат. Але час залишається вирішальним. Енергетична пастка, в яку потрапила Німеччина в поєднанні з ерозією промислової конкурентоспроможності, має все більше відчутні наслідки. Ці наслідки вже не обмежуються тими, хто безпосередньо пов'язаний з промисловістю. Їх все гостріше починають відчувати і звичайні німці із середнім доходом. Це відбувається тому, що основи держави загального добробуту поступово руйнуються. Ці основи значною мірою спираються на місцеві органи влади, які несуть відповідальність за значну частину державних послуг.
Муніципалітети фінансують із власних бюджетів дитячі садки, школи, інфраструктуру, соціальну допомогу та функціонування центрів для біженців, включаючи виплати для шукачів притулку. Донедавна якість цих послуг широко вважалася зразковою. Але протягом останніх 3 років проблеми швидко загострюються. На прес-конференції в Берліні 5 січня 2026 року Ральф Шпіглер, президент Німецької асоціації міст і муніципалітетів, заявив: «Ситуація драматична. Багато міст і муніципалітетів більше не знають, як фінансувати свої витрати. Будівельні проєкти вже доводиться зупиняти. Фінансування культурних і соціальних заходів також призупиняється з необхідності». Як повідомили журналістам місцеві чиновники, дані Федерального статистичного управління показують, що дефіцит бюджету німецьких муніципалітетів зростає з року в рік. У 2023 році він становив близько 7,5 мільярдів євро. У 2024 році він зріс до 24 мільярдів євро. У 2025-му очікується, що він перевищить 30 мільярдів. Водночас муніципальні видатки досягли приблизно 400 мільярдів євро і, ймовірно, будуть зростати в найближчі роки через збільшення кількості літніх громадян, які потребують догляду. В результаті місцеві органи влади почали вимагати від федерального уряду взяти на себе третину муніципальних видатків, пов'язаних із соціальними послугами. Незабаром після цього Deutsche Welle проілюструвала цю динаміку в репортажі про муніципалітет Вайсах у Баден-Вюртемберзі. Ця історія є яскравим прикладом того, як енергетична пастка Німеччини та втрата промислової конкурентоспроможності позначаються на повсякденному житті. Вайсах, розташований поблизу Штутгарта, з населенням усього 7700 осіб, довгий час вважався найбагатшим муніципалітетом Німеччини. Порше має там великий центр розробки і сплачує значні місцеві податки. У 2009 році ці доходи становили 20 тисяч євро на одного мешканця. У той час кожен, хто хотів побудувати будинок у Вайсаху і мав дітей, отримував від муніципалітету субсидію на будівництво в розмірі 10 тисяч євро на кожну дитину. Було побудовано чотириповерхову бібліотеку, придбано концертний рояль вартістю 100 тисяч євро та надано субсидії на приватні уроки музики, повідомляє Deutsche Welle. Далі додається, настали важкі часи. Німецька автомобільна промисловість занурилася в найглибшу кризу в своїй історії. Тільки в Порше прибуток у 2025-му впав приблизно на 96%. В результаті над Вайсахом зараз нависає загроза банкрутства. Однак німці зовсім не звикли до думки, що їхня держава може просто припинити надавати послуги, які вони вважають само собою зрозумілими, особливо в той момент, коли зростають витрати на проживання, Доходи домогосподарств стагнують або падають, а масові звільнення набувають все більшого поширення. У сукупності це створює класичну вибухову суміш, що підживлює соціальну фрустрацію. І така фрустрація рано чи пізно неминуче призводить до радикальних змін на політичній арені. Дякуємо, що дивились Good Times Bad Times українською. Залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб першими отримувати якісну європейську аналітику. Якщо є можливість, підтримайте наш проєкт фінансово через Монобанк, Patreon або ставши спонсором на YouTube. Реквізити для підтримки в описі.